Служба безпеки України запобігла замовному убивству командира сто восьмого окремого батальйону «Вовки Да Вінчі» Сергія Філімонова. Замах на українського воїна готувала Ф С Б. Для вчинення злочину рашисти завербували жителя Дніпропетровщини під виглядом роботи на С Б У. Агентурні операції під чужим прапором – це відносно нова тактика для російської спецслужби. Під час вербувальних бесід представники Ф С Б видають себе за співробітників Служби безпеки і визначають завдання агентам нібито в інтересах України. Саме на такий гачок потрапив учасник АТО з Кам'янського, який був упевнений, що за дорученням С Б У має знешкодити не українського військового командира, а коригувальника Р Ф. Співробітники С Б У затримали фігуранта, коли він виходив з орендованого помешкання зі спорядженим автоматом А К сімдесят чотири. Під час обшуку в оселі затриманого виявили телефон, з якого він контактував з російським спецслужбістом. Щоб реалізувати вербувальну схему, чоловіку зателефонувала представниця Ф С Б, яка представилася співробітницею Служби безпеки. Під час розмови жінка повідомила, що інтернет-магазин, в якому він замовляв ліки, фінансує війська Р Ф. І використала цю вигадку, щоб звинуватити чоловіка в державній зраді. Для більшої переконливості російська спецслужба надала йому фейкову повістку про виклик на допит в С Б У.
В середині квітня по вайберу мені дзвонок. Я отвечаю на звонок, звонила женщина. Емблема ж С Б У на фоні. Питає мене: "Ви ліки виписували?" Кажу: "Виписував". "А ви знаєте, що це шахрайська фірма, ми накрили її в Києві, відкрили уголовне діло, кримінальну справу відкрили. Ви в тому числі там в списках є. Ну, я по- побалакаю там це з руководством, щоб вас не визивали, ну, закриють цю справу. Так. На другий день мені опять дзвонок по вайберу. Дивлюсь, така ж емблема С Б У. Представився, я співпрацівник С Б У, там, на- ну, почав там розказувати. Потім питає, у на- у мене не, не вистачає хлопців, як ви на те, щоб сотрудничати з нами? Ми давали запрос, Бригаду, де ви служили, воювали, де там положительні отзиви прийшли.
За матеріалами справи, надалі інший російський спецслужбіст запропонував фігуранту долучитися до лав ес бе у, щоб нібито уникнути кримінальної відповідальності. Для цього навіть надіслав чоловіку анкету, яку попросив заповнити і приїхати в Київ. Під час вербування рашист зіграв на патріотизмі українця, який був переконаний, що буде допомагати ес бе у боротися з ворогом. Задокументовано, як чоловік у листуванні з куратором висловлював готовність знищувати окупантів навіть ціною власного життя. Після того, як фігурант прибув до Києва, російський спецслужбіст доручив йому орендувати квартиру, де, за інформацією еф ес бе, проживав Сергій Філімонов, якого збиралися ліквідувати рашисти. Оселившись там, агент отримав від куратора завдання відслідкувати авто українського командира. При цьому співробітник еф ес бе видав українського військового за поплічника ер еф, який наводить по Києву російські ракети і дрони. Так, наприклад, після одного із масованих обстрілів столиці України рашист запевнив фігуранта, що це справа рук об'єкта, за яким він стежить. Завербований був абсолютно впевненим, що працює на українську спецслужбу. Навіть прочитавши у ЗМІ офіційне попередження ес бе у про нову тактику росіян, які видають себе за співробітників Служби безпеки, він так і не зрозумів, що став жертвою саме такої схеми вербування.
Читать. СБУ попереджає, спецслужби Російської Федерації вербують українців, видаючи себе за співробітників Служби безпеки. Це да. Це так воно і є.
У подальшому агент регулярно звітував куратору про результати візуального спостереження за українським військовим. Згодом співробітник еф ес бе скинув агенту локацію схрону на околиці Києва, де він забрав автомат для вбивства.
Приїхав додому, зайшов в хату, набрав, позвонив, все, я вдома. Ти бачив, що там? Я кажу, ні, я не бачив. Ну, розверни і на камеру і мені покаже, що там. Я розвернув, дивлюсь, автомат там лежить і набої.
Після отримання розвідданих куратор доручив агенту ліквідувати українського воїна.
Алло.
Ну что там, где ты говоришь, его видел там?
Если сверху, сверху ехать, тут первый дом двадцатипятиэтажный, ну этот жилкомплекс. Первый номер восьмой, потом десятый, а нижний, там где-то подземная парковка. Над, над ней, там где магазинчик, да, вот это двенадцатый дом. И он, он туда за дом заехал, там стоянка небольшая такая.
Добре, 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 добре. Добре, сейчас, секунду повиси на линии, сейчас я посмотрю. Секунду, прям не отключайся.
Да я не буду отключаться.
Вот смотри, дом, секция три. Секция три. Секция три. Смотри, сейчас разговаривал с Малюком, с Малюком по этому поводу, да. А ты э, гитару э, в машину, я говорю, спусти гитару. А если что, а я кого, как говорится, можно его прям, ну, чтобы желательно, там, я говорю, никто не пострадал, понимаешь, ни дети, ни жена, там, или еще что-то. Давай сделаем.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Наголошуємо, представники ес бе у не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. Служба безпеки діє винятково у межах чинного законодавства України. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками ес бе у, повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію Служби безпеки нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два або у наш чат-бот «Спали ФСБшника». Контррозвідка Служби безпеки запобігла ще одному кривавому теракту російських спецслужб у Києві. Затримано фігурантку, яка ввечері двадцять третього липня намагалася підірвати кафе в самому центрі столиці України. Для вчинення злочину вона планувала залишити у кав'ярні два саморобних вибухових пристрої загальною потужністю майже півтора кілограми у тротиловому еквіваленті. За матеріалами справи, російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати обидва ес ве пе у вечірню годину пік, щоб вбити максимальну кількість людей. Співробітники ес бе у викрили ворожий задум і затримали фігурантку на гарячому, коли вона зайшла до кафе із захованими в сумку ес ве пе. Як встановило розслідування, російське замовлення виконувала киянка, яку окупанти завербували для вчинення теракту під чужим прапором, переконавши жінку, що вона нібито має виконати завдання ес бе у. Служба безпеки встановлює, яким чином фігурантка отримала ес ве пе. Задокументовано, що вона одержала від російського куратора геолокацію місця спланованого вибуху, де мала залишити вибухівку. У фігурантку вилучено телефон із доказами її контактів з окупантами. Наразі вирішується питання щодо кваліфікації її дій. ес бе у наголошує, представники Служби безпеки не наймають людей телефоном, не пропонують виконувати протиправні дії та не ставлять сумнівних завдань. ес бе у діє винятково в межах чинного законодавства України. У разі отримання підозрілих пропозицій або контактів з невідомими особами, які представляються співробітниками ес бе у, негайно повідомляйте про це на гарячу лінію Служби безпеки або на чат-бот «Спали ФСБшника».